Ми нащадки вільних козаків і горді для своїх батьків.
Наповнені патріотизмом і віримо у світле, мирне майбуття.
Всім привіт!
Наш дружній рій у грі «Сокіл Джура».
Славні козаки Миколо-Комишуваської гімназії!
Наше гасло.
Ми українці, ми патріоти, наше завдання всіх побороти!
Мріємо зробити гідний внесок у зміцнення нашої могутньої України.
На захист вільної незалежної держави.
Ми поважаємо вікові традиції нашого народу.
Ми вивчаємо її мову, історичні події, які завжди були, є і будуть.
Ми хочемо, щоб нас всі зрозуміли і почули, що Україна зранена, але не скорена.
Кожного дня наша країна втрачає кращих синів і дочок, які не побоялись та стали в ряді воїнів, щоб боротись з ворогом.
Героям слава!
Всім захисникам!
Що полягли за нашу країну.
Наше майбутнє, щастя і талант завдячуємо тобі, український воїн.
Приходь живим з війни за цілісність країни.
Приходь щитом, а на щиті нехай лежать вороги твої.
Низький уклін чоловікам, жінкам, ви спокій наш щоденно бережете.
Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати.
Сьогодні непрості часи в державі, йде страшна війна.
Вчорашні друзі, вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна.
Але ми сильні, бо в серцях є про Україну завжди турбота.
І ми підемо до кінця, бо вільні ми в наших мріях.
Згуртовані усі в кулак, щоб дати відсіч мужніх діях.
І не зламати нас ніяк!
Ми духом сильні!
Ми духом сильні!
Відважні воїни ЗСУ, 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 ви найпрекрасніші з усіх, ви мужні і бійці. В обороні чи в бою, чи в бою, чи в бою, ви скоро вже повернетесь і виграєте цей бій. Раз, два, всі до бою, за щасливу нашу долю, буде наша Україна процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україна, ми з тобою, в серці кожної дитини чути слава Україні! Сміливі воїни ЗСУ, ЗСУ, ЗСУ стоять супротив ворога, щоб наш тримався дім. Щодня, щомиті на посту, на посту, на посту, щоб ворог не дійшов до нас, ви захищайтеся. Раз, два, всі до бою, за щасливу нашу долю, буде наша Україна процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україна, ми з тобою, в серці кожної дитини чути слава Україні!
Захищати у боях навчили. Все те, заради чого народились.
Щоб ворог не дійшов до нашого порогу.
Щоб ми здобули мир і перемогу.
Україна зранена!
Але Україна стоїть.
Україна бореться.
Раз, два, всі до бою, за щасливу нашу долю, буде наша Україна процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україна, ми з тобою, в серці кожної дитини чути слава Україні!
Тримаємось, нас не подолати.
Є прикростей багато й таємниць.
Серця й кордони українців нероздільні, бо сильні духом непоборні вільні.
Бо сильні духом, непоборні вільні.
Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати.
Ставши на захист, мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель.
Не розпина.
Бо ти єдина Україна.
Нескорена моя країна!